Вітаю! Це Шверін. Якщо ви живете на півночі Німеччини, наприклад, в Гамбурзі чи Бремені, або просто їдете з Гамбурга до Берліну, обов'язково зупиніться у Шверіні хоча б на декілька годин. Тут знаходиться один з найгарніших замків у всій Німеччині, і це місце точно варте вашої уваги. Приблизно за десять хвилин пішої прогулянки з вокзалу ви опинитеся біля мальовничого озера Pfaffenteich, невеличкого штучного водоймища прямо в центрі Шверіна. Тут можна зручно сісти в кафе біля води або в теплу пору року покататися на човнику. Дорогою до замку ви одразу можете побачити дві головні будівлі міста – величезний Шверінський собор та ратушу. Собор вражає своїми масштабами, а центр виглядає дуже затишно, з історичними будинками та гарною архітектурою.
Шверінський замок – одна з найкрасивіших історичних будівель Німеччини. Його називають Нойшванштайном Півночі. Замок стоїть прямо на острові, оточений озерами та садом, тож з будь-якого боку він виглядає казково. Історія цієї місцевості починається ще з дев'ятого століття, а свій сучасний вигляд замок отримав у дев'ятнадцятому столітті. Це була резиденція герцогів Мекленбург-Шверінських. Сьогодні тут працює парламент федеральної землі, але територія навколо відкрита для прогулянок. Якщо будете в Шверіні, замок точно стане головною причиною вашого візиту.
Якщо вам сподобалось відео, залишайте коментар, ставте лайк та підписуйтесь на канал.